Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож до бабусі у село. На сільському подвір'ї живе дуже багато домашніх пташок. Сьогодні ми з вами побачимо маленьких курчаток, півників та курочок. А хто це в нас такий маленький, малята? Так, це одне маленьке курча, а це багато маленьких курчат.
Малята, подивіться, хто це в мене. Так це ж півник. А ви бачите, який в нього гарний червоний гребінець. Оченята, дзьобик. Червоні штучки в нього називаються сережки. Він також весь вкритий пір'ячком та пухом. А ще в нього є крилишка, тулуб та лапки. Це тато маленьких курчаток. Це в нас один півник.
Дітки, а це в нас багато півників. А давайте пригадаємо, як звуть маму маленького курчатка. Так, це ж курочка. Малята, давайте подивимось, який вигляд має
Це наша курочка. Подивіться, який в неї маленький гребінець червоний, який в неї дзьобик, оченятка, шия, який в неї тулуб, крильця та лапки. Вона вся вкрита пір'ячком та пухом. Ось саме ця курочка несе для малечі яєчка. Да?
А це, малята, в нас одна курочка, а це багато курочок. На цьому наша подорож добігає кінця. До нових зустрічей, малята!